Команда Sataniv Queen's – цьогорічні чемпіони двох областей – Тернопільської та Хмельницької. Аби представляти рідну Хмельниччину у проєкті «Пліч-опліч», дівчата успішно пройшли шлях відбіркових ігор. Змогли вибороти перемогу і в першій непростій грі у столиці.
Друга гра була вже проти міста Одеси, а точніше міста Ізмаїл. Теж була гра дуже важкою. Ми е, спочатку були попереду, але потім трошечки нам не вийшло. Але ми будемо працювати далі, справляти помилки і в другому сезоні покажемо набагато кращі результати.
Сатанівчанки посіли восьму позицію серед найкращих шкільних команд України. Та дівчата не падають духом, аналізують зіграний матч, вивчають свої переваги та визначають, над чим ще треба попрацювати.
Покращити би нам розпасовки, типу, між собою. Помало пасуємося. А так в нас хороші прориви, але то, що не попадаємо інколи.
В цих змаганнях ми отримали дійсно великий досвід у грі, так само у спілкуванні з суперниками, з, ну, в спілкуванні з нашою командою, як дівчата домовлялися між собою. Це було трохи сумно, тому що ми могли виграти, ми могли зайняти набагато віж- вищу позицію, але так сталося, і я думаю, ми це переживемо, ми надолужимо втрачене, ми будемо більше тренуватися, старатися і у наступному році займемо вище місце.
І якщо у командному заліку пробитися Sataniv Queen's не вдалося так високо, як планувалося, то за індивідуальними показниками Христина Медведчук посіла третє місце у рейтингу. До речі, Христину Медведчук і Софію Сидорчук запросили навчатися у Києві.
Буду старатися і сюди, і туди. Не знаю, мама думає. Ну, я, я дуже хочу. Не знаю, як на це батьки відреагують.
Поки дівчата вирішують, команда не припиняє тренувань. Вже у серпні на них чекає фестиваль з міні-баскетболу у Карпатах. Серед баскетболістів він вважається дуже престижним.
Дуже важливо, бо там збираються команди вже не шкільної ліги, а збираються команди іменно спортивних закладів. І це буде проводитися вже не в чотири дні, а будемо там аж сім днів там будемо вже грати, відпочивати, всякі конкурси і так далі.
Тож сатанівські королеви баскетболу продовжують тренування, аби гідно представляти свою команду на чергових змаганнях.